Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Одеська мерія вдруге хоче віддати підряд на ремонт греблі Хаджибейського лиману фірмі депутата міської ради. І зробити це без аукціону. Власне, вже зробили. Ціна питання понад шістдесят два мільйони. Виходить із даних порталу «Прозоро». Кінцевий термін виконання робіт – кінець дві тисячі двадцять четвертого року. А безальтернативним переможцем стала компанія «Ростдорстрой». Її пов'язують з депутатом Шумахером, а його, у свою чергу, з мером Геннадієм Трухановим. Закупівля проводилася у форматі «відкриті торги з особливостями», і конкурентів у товариства просто не було. Це вже друга спроба віддати цей підряд компанії депутата без аукціону. Вперше закупівлю провели у квітні цього року. І вже за кілька днів із ТОВ уклали угоду. Але тоді завадила прокуратура. Там домоглися розторгнення трьох договорів мерії з Ростдорстроєм на загальну суму майже в один мільярд гривень. Серед них був і договір на ремонт греблі. Тож, яка доля очікує на Хаджибейську фрегату та які ризики можуть чатувати на лиман та місцевих мешканців, говоримо з Валерієм Матковським, екс-заступником голови Одеської ОДА, ексвіцемером Одеси і кандидатом технаук. Вітаю вас, Валерію.
Доброго дня.
Дякую, що долучилися. А як можна пояснити другу спробу віддати підряд на ремонт Хаджибейської греблі компанії «Ростдорстрой»?
Та питання, мабуть, не в самій компанії, а питання в тому, як <clears throat> це все проводилося, чому без конкурсу. Ми ж розуміємо, що себя любимих ніхто ж не наважиться обідити. Тому компанія відома, компанія має е, можливості виконати дійсно ці е, роботи. Питання в тому, чому без конкурсу проводяться ці роботи. Адже це не ті роботи, які потребують негайного виконання. Тому для мене це, я можу це розуміти тільки таким чином, що ті люди, які так роблять, вони не вірять просто в існування України як країни. Тому, знаєте, як кажуть, що е, в останню хвилину щось для себе ухватити. Якби люди думали про те, як цій країні виживати у військовий час і при тих проблемах, які на сьогоднішній день існують, мабуть, якби в них була совість, так би ніхто <clears throat> не поступив би і робили все для того, щоб зекономити гроші.
Це навіть не перше питання, а, мабуть, друге питання.
Угу.
Я не насчет совісті, а насчет перенаправлення коштів. Тільки недавно мерія заявила про те, що наші організації, які забезпечують теплом містян, мають біля мільярда боргів за газ. І це ми входимо в дуже важку зиму з незрозумілими запасами газу, з дуже важкою ситуацією по енергозабезпеченню і так далі. І тратити так кошти, я вважаю, це просто безглуздо, бездумно.
Угу. Валерію, ну тут тоді е, виникає інше питання, наскільки критично важливо відремонтувати е, греблю от саме зараз. Можливо, насправді є певні е, екологічні, інфраструктурні важливі ризики, які треба упередити. Може, ми про щось не знаємо?
Ну, то, тоді, якщо так питання ставили, то, мабуть, потрібно було би розглянути ці питання на всіх постійних комісіях, дати пояснення для містян, щоб вони розуміли, про що йде мова. При мені, коли я ще був заступником міського голови, потім був заступником губернатора, ці питання неодноразово піднімалися. І, звичайно, кожен думає про те, а може це дійсно потрібно було давним-давно зробити. Мало того, це, про цей об'єкт, про який ми говоримо, його навіть нема на балансі місцевих рад. І, звичайно, кожен думає про те, що а якщо, не дай Бог, це трапиться, хто це за це буде відповідати? У кого на балансі та дорога знаходиться? Вона, до речі, не, не знаходиться і дамба на балансі місцевої, місцевої ради міста Одеси. От. Тому всі і замовкають, коли потрібно приймати рішення. Але я ще раз кажу, це, про це повинно в першу чергу хвилювати обласну організацію, яка займається нашими дорогами, а потім уже говорити про місцеві ради, тому що на сьогоднішній день, ми ж розуміємо, державного бюджету просто не існує. Всі кошти, які є на сьогоднішній день, нам відомо, куди вони направляються. І це найважливіше питання, яке є на сьогоднішній день. Тому я ще раз повертаюся, моя думка така, що питання про виживання сьогодні одеситів у важку зиму, яку йде, при таких боргах, які ми маємо, мабуть, потрібно було б і про це подумати. У прошлому році опалювальному депутати приймали якщо я не помиляюся, два рази рішення про виділення коштів на те, щоб направити ці кошти для того, щоб забезпечити містян теплом. І в той же час, в той же час, на сьогоднішній день підприємство, яке, яке займається подачею тепла в місто Одеси, ставить по будинку Пирогівська три, де я проживаю, прибор, який буде відслідковувати, а скільки ж того тепла поступило на цей будинок. Так от, в цьому будинку сто дев'ять квартир і центральним опаленням користуються тільки чотири квартири. І скажіть, є думка в тих людей, які приймають такі рішення? Це якраз про кошти. Бездумно тратять кошти на те, що просто не потрібно зробити. Може, набагато було би доцільно з цими людьми поспілкуватися і сказати, давайте п'ятдесят на п'ятдесят процентів виділяємо ми з міського бюджету кошти, а ви свої, і переведемо вас на індивідуальне опалення. А так сто дев'ять квартир і, і чотири квартири, і тратити такі кошти. Це просто бездумно. Люди не думають навіть те, що вони роблять. Це при всьому тому, що був такий лист відповідний. Тому я вважаю, що в першу, вважаю, що в першу чергу, в першу чергу, мабуть, комісія, яка займається житлово-комунальними проблемами і бюджетом, повинна було би взяти на ваги ті питання, які набагато важливіші сьогодні, щоб пережити важку зиму, яка впереді всіх нас чекає.
Валерію, хоч... Угу. Ну і тут я хочу ще привернути увагу, повернути нас знову ж таки до Хаджибейської дамби і привернути увагу до того, що за два роки, а, а всі розмови і м, ті рухи почалися в дві тисячі двадцять першому році щодо ремонту Хаджибейської дамби. От за ці два роки вартість, ну майже три вже так, вартість ремонту зросла у майже два з половиною рази, з двадцяти шести мільйонів до шістдесяти двох. А з чим це може бути пов'язано, як вважаєте?
Ну, звичайно, що ціна виросла е, за счет того, що ми бачимо, наскільки сьогодні, з одної сторони, е, держава чи Національний банк е, робить всі спроби, щоб утримати гривню. Но ми ж розуміємо, що ціна на сьогоднішній день долара і євро відносно гривні, це вона підтримується банком і вона вже не відповідає тому, що є на самому, ну, разі.
Ми ж розуміємо, що сьогодні е, і бачимо, паливо, наприклад, виросло на сьогоднішній день і буде рости. Да? Інертні матеріали, які використовуються, вони виросли і будуть, да, в подальшому рости. Ну, я хочу вам сказати, що ми беремо останні два роки, роки перший, хто вкладував е, бюджетні е, кошти е, містян, да, наших, які ми всі платимо в місцеві збори, так називаємо, це ще був Тарпан у дві тисячі четвертому році. Так що цьому питанню двадцять років, а дамба стоїть. І ніхто не може, ще раз повертаюся до того питання, сказати, е, скільки вона простоїть. А цю дамбу перші по, ще румуни почали будувати для того, щоб захистити місто. І, звичайно, належну оцінку стану мож, можуть дати тільки ті люди, які добре на цьому розуміються, а не ті депутати і ті, хто особи, які зацікавлені в тому, щоб ці гроші були виділені. Тому це питання сьогодні, ще раз кажу, це питання на сьогоднішній день якраз до депутатських комісій, які повинні були вивчити і сказати, а що нам важливіше на сьогоднішній день? Набити комусь кармани грошима, да? Зберегти якраз частину Одеси, чи може дійсно дати належну оцінку стану цієї дамби, от, і кошти направити на те, щоб забезпечити теплом, електроенергією у, це, в цю важку зиму, яка всіх нас, ще раз кажу, чекає.
Що ж, дякую вам за включення. Валерій Матковський, ексзаступник голови Одеської О Д А, ексвіцемер Одеси, був на зв'язку з лайв-студією. Мерія а, передасть, скоріш за все, шістдесят два мільйони гривень а, компанії «Ростдорстрой», яка буде займатися ремонтом Хаджибейської греблі. З другого намагання зробили це. А, договір, наскільки нам відомо, поки що між профільним а, департаментом та компанію не підписаний. Можливо, знову втрутиться прокуратура і внесе свої корективи. Можливо, знову Ростдорстрой подав не ті документи або недостатню їх кількість. Подивимося, будемо слідкувати за цією історією. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.